Прорік Бог над богами Господь, і землю покликав від схід сонця і аж до заходу Його, і Сіону, корони краси, Бог явився в промінні приходить наш Бог і не буде мовчати, палючий огонь перед ним, а круг нього все буриться сильно. Він покличе згори небеса і землю народ свій судити. Позбирайте для мене побожних моїх. Що над жертвою склали заповіта за мною, і небеса звісять правду його, що Бог він суддя. Слухай же ти, мій народе, бо буду ось я говорити Ізраїлеві і буду свідчить на тебе, Бог, Бог твій я, я буду картати тебе не за жертви твої, бо все передо мною твої цілопалення. Не візьму я бичка з твого дому, ні козлів із кожар твоїх. Бо належить мені вся лісна звірина та худоба із тисячі гір, я знаю все птасто гірське і звір польовий при мені. Якби був я голодний, тобі б не сказав бо моя вся вселенна, і усе ще на ній, Чи я м'ясо батьків споживаю і чи п'ю кров козлів. Принось Богові в жертву подяку і виконуй свої обітниці Всевишньому. І до мене поклич в день недолі, я тебе порятую, ти ж прославиш мене. А до грішника Бог промовляє Чого про устави мої розповідаєш і чого заповіта мого на устах своїх носиш? Ти ж науку зненавидів і поза себе слова мої викинув. Як ти злодія бачив, то бігав із ним і з перелюбниками накладав, свої уста пускаєш на зло. І язик твій оману плете. Ти сидиш проти брата свого не говориш. поголоски пускаєш про сина своєї матері. Оце ти робив, я ж мовчав, і ти думав, що я такий самий, як ти, тому буду картати тебе і виложу все перед очі твої. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене, а хто на дорогу свою уважає, Боже спасіння йому покажу.